Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події п'ятниці 23 грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Чергову допомогу на схід відправили з Коломиї. Необхідне повезли бійцям тероборони 10-ї та 102-ї бригад. Світловідбиваючі елементи – запорука вашої безпеки. Патрульна поліція Прикарпаття опублікувала повчальний ролик. У Коломийській ратуші роздали подарунки дітям, які виховуються в сім'ях опікунів, прийомних сім'ях та будинках сімейного типу. Коломийські спортсмени привезли медалі з чемпіонату України з бойового самбо. Чергову допомогу на схід відправили з Коломиї. Цього разу волонтери благодійного фонду «Єдиний волонтерський центр «Локомотив» повезли необхідне бійцям Коломийської тероборони 10-ї та 102-ї бригад. Доставлять пакунки в одні з найгарячіших точок війни.
Це вже 27-ма поїздка на фронт для представників благодійного фонду «Єдиний волонтерський центр «Локомотив», розповідає волонтер Ігор Костюк. Спланували візит до захисників на Різдво, щоб привезти їм частинку домашнього тепла від громади та місцевих діток. Окрім цього, везуть кілька адресних пакунків від родичів для військовослужбовців. Та насамперед передають генератор, термобілизну, плитоноски, маскувальні сітки і костюми, ліхтарики, пауербанки, аптечки та інші необхідні у цю холодну пору речі для українських військових, які мужньо боронять Україну, каже Ігор Костюк. Усе вдалося організувати завдяки небайдужим.
Хочу подякувати всім коломиянам, бо це вже більше 300 днів іде війна, але ми відчуваємо цю підтримку, постійно нам допомагають, нам довіряють, ми постійно звідси передаємо напряму хлопцям. Цього разу веземо розгрузки, плитоноски, ліхтарики, павербанки, ліхтарики від USB, тому що хлопцям немає там, вони павербанки заряджають. Окопні свічки, бандеропечі, масхалати. Ми надали тканину для пошиття масхалатів, нам хлопці заказали.
А народний дім «Нескорена нація», дівчата, волонтери дуже якісно і швидко пошили. Також хочу подякувати за постійну допомогу Ярослави та Тараса Тулік, подружжя, яке нам допомагають. Також хочу подякувати Андрію Воєцькому, він сам коломиянин, зараз мешкає в Сполучених Штатах, та асоціації «Клівленд Майдан» за постійну підтримку. От, ми замовили вже старлінки, також скоро передамо на передову. Копченості різного типу, за що дякую КП «М'ясний павільйон». Люди надали безкоштовну продукцію, ми самі закоптили, щоб хлопці змогли домашнього поїсти. І також приємно, що дітки зі школи передали нам багато малюнків, багато вироблених власноруч таких подарків нашим військовим. Це особливо ліцей номер 6 та 8. Щиро вам дякую за допомогу. Хлопцям це дуже приємно і дуже тепло бачити це все від нас, що ми їх тут любимо, чекаємо з перемоги.
Цього разу везуть допомогу для Коломийської тероборони. Є пакунки для представників 10-ї та 102-ї бригад, розповідає волонтер Василь Бабинюк.
Цього разу ми їдемо і в Куп'янськ, і в Бахмутський напрямок. Завдяки ВПО «Коломия Центр» та і спільними зусиллями Єдиний волонтерський центр «Локомотив» ми доклали чимало хороших смаколиків. Хочу подякувати всім, хто доклався до цього.
Підтримати справу небайдужих із волонтерського центру «Локомотив» можна фінансово. Номер гривневої картки 42 46 00 10 66 10 72 63.
Хлопці, дякуємо, що ви нас оберігаєте. Чекаємо вас вдома.
Маємо одну мету – разом до перемоги. Слава Україні! Ми переможемо!
Світловідбиваючі елементи необхідні для вашої безпеки. Патрульна поліція Прикарпаття опублікувала повчальний ролик, де маленька дівчинка Марта розповідає про важливість мати на одязі спецелементи у темну пору доби.
Щоб себе оберігати, фіків слід вночі вдягати. В темноті і крізь туман у мене є свій талісман. Талісман мій не пустий, він у мене чарівний. Щойно в ніч їх огортає, талісман яскраво сяє. Сяє місяць у воді, сяє фіків на луці, сяє посмішка моя, не загублю в світі я.
Різдвяні подарунки для малечі. У Коломийській ратуші роздали смаколики дітям, які виховуються в сім'ях опікунів, прийомних сім'ях та будинках сімейного типу. До того ж влаштували невеличкий концерт у залі засідань міської ради. Побувала там і наша знімальна група.
Колядки, щедрівки та різдвяні мелодії для юних гостей Коломийської ратуші. З прийдешніми святами дітей вітали вихованці двох міських музичних шкіл та ансамбль «Дивертисмент». Завітав на захід і святий Миколай із Грушева, який роздав малечі солодкі подарунки.
Всіх вас вітаю з прийдешніми святами. Щастя вам, здоров'я і Божого благословення.
На території Коломийської громади зареєстровано 5 дитячих будинків сімейного типу, 6 прийомних сімей і 29 сімей опікунів. У них виховують 83 хлопчиків та дівчаток, зазначає Галина Мисливчук, начальниця служби у справах дітей міської ради. Каже, влада намагається всіляко допомагати та підтримувати малечу, яка опинилась в складних життєвих обставинах.
Відповідно до міської програми забезпечення прав дітей та їх соціального захисту на 2020-2024 роки, одним із заходів є придбання подарунків дітям до Дня Святого Миколая. Сьогодні 77 дітей отримали такі подаруночки на суму 21 тисяча гривень.
Монахиня Вероніка Петрук, мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу Святого Миколая. Під її опікою дев'ятеро діточок. Всі разом прийшли на свято в міську раду.
Отакі моменти, вони є для них незабутні. Міська рада вже поспіль декілька років робить і концерт, і ці подаруночки. І знаєте, хоч в цей рік такий важкий, бо війна йде, але все рівно, ну, вийшло, що ми не сподівалися, що нас запросять на концерт і на подарунки. Ми дуже щиро дякуємо.
Особливо радіють святу діти, вихованці сестри Вероніки. Кажуть, сподобалось все, особливо музичні номери.
Я дуже люблю отримувати подарунки. Всі люблять отримувати подарунки. Мені дуже сподобався, як грав оцей гурт, виконання скрипки взагалі. <laughs> Неймовірно. Дуже подобається. А також як діточки з, здається, перша музична школа теж дуже гарно співали. Мені сподобалось.
Мені воно дуже сподобалось, і саме коли оці дівчатка, то що ангелики були, то вони мені дуже сподобались, вони дуже гарно були, грали. Такі будиночки отримали, такі хатки, і там цукерки всякі.
Дев'ятирічна Софійка із захопленням розповідає, яким щедрим до неї був цьогоріч Святий Миколай. А ще майже не розлучається зі своїм улюбленим подарунком – рожевою шапкою з вушками зайчика.
Балаклава.
Для дітей різдвяні свята – то завжди час радості та дива. На завершення зустрічі у міській раді всі зробили спільне фото з Миколаєм та заспівали колядку.
24 та 25 грудня у Коломиї покажуть сімейний мюзикл «Сім звуків Різдва». У постановці беруть участь майже 100 артистів, актори театральної майстерні «Фотежур», музиканти Коломийської малої філармонії, військового оркестру «Едельвейс», двох музичних місцевих шкіл, танцівники колективів «Ерідан» та «Дивограй». Показ відбудеться у суботу та неділю в Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о 15-й годині. Всі виручені кошти організатори спрямують на потреби захисників.
Оскільки це мюзикл, ми хотіли показати це все з музичної сторони. І тому в нас вийшло 7 звуків до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Кожна нотка мала свою характеристику і свій образ.
Мама з сином чекає татка з війни, Різдво. Вони нібито тримаються, але насправді все одно є якась нотка жалю, що сім'я не разом і якось хотілося б по-іншому. Мама намагається сина не допускати в розпач. Вона його підтримує, давай щось робити, і, власне, ці нотки, оці звуки дива йому в цьому допомагають, і в кінці все ж допомагають навіть вірити, і в кінці все ж таки стається диво, і татко повертається.
25 грудня у Коломийському соборі Преображення Христового, що на вулиці Театральній, виступатиме гурт «Адоро» на підтримку ЗСУ. Початок концерту о 12-й годині. Також 25 грудня у Коломиї в костелі святого Ігнатія Лойоли, що на вулиці Івана Франка, відбудеться благодійний різдвяний концерт. Початок о 13-й. Чемпіонат України з бойового самбо провели у Мукачево. Взяли участь 11 коломийських спортсменів зі школи єдиноборств «Джі Бро Тім», 10 з яких отримали призові місця.
У Мукачево відбувався чемпіонат України з бойового самбо. Нашу школу представляли 11 спортсменів і 10 вдалося стати чемпіонами або призерами чемпіонату України з бойового самбо. Чемпіонат був дуже конкурентний, дуже великий за кількістю учасників. В кожній категорії було багато сильних спортсменів. І я, як тренер, дуже задоволений результатами, тому що наші спортсмени дуже багато працювали заради таких результатів і будуть працювати ще більш наполегливіше для того, щоб результати ставали тільки кращими. Зараз такий доволі важкий час, часто у нас виключають світло в залі, але це нас не зупиняє. Ми разом зі своїми спортсменами, разом з їхніми батьками не зупиняємося на цьому. Ми шукаємо можливості для тренувань, ми їх не пропускаємо, вони у нас відбуваються щоденно, стабільно. Зараз з графіками у школі ми зробили ранкові тренування для спортсменів, які ходять другу зміну навчання, і їм не виходить на вечірні групи проходити чисто фізично по часу, тому ми для них зробили ранкові тренування і проводимо набір на них.
До цього займалася 2 роки карате, але ніяких змагань не було, ні внутрішніх, ні виїзних. То залишила цей спорт і побачила в інтернеті, що є ММА і Дібротім, вирішила піти і тут залишилася. Хочу стати чемпіонкою UFC.
Приїхав я до Коломиї в квітні, бо почалась війна. <clears throat> Перебували в окупації десь близько місяця і змогли виїхати приблизно в квітні. Я приїхав до Коломиї, побачив людину з поламаним вухом, підійшов, спитався, чи ви знаєте якийсь зал з вільної боротьби або з ММА. Він мені дав два номери, номер тренера з вільної боротьби і з ММА, і так я потрапив у зал у Джебро. ММА, і зараз займаємося ММА. До війни займався 2 роки ММА, і до ММА займався 4 роки кікбоксингом. Я став віце-чемпіоном, зайняв друге місце на чемпіонаті України з бойового самбо у місті Мукачево.
Займаюся 4 роки. Зайняв перше місце на чемпіонаті України по бойовому самбо. Змагання були доволі важкі. У мене була одна з найважчих вагових, найконкурентніших. Так, рік тому я зайняв перше місце по бойовому самбо, але тільки в різному іншому розділі, в розділі лайт. А на цих змаганнях я зайняв перше місце в розділі профул.
Цей рік в плані змагань вийшов доволі продуктивний, попри те, що війна на дворі. Ми були на багатьох всеукраїнських чемпіонатах, були на чемпіонаті України з бойового самбо, звідки привезли доволі багато призерів та чемпіонів України. Все-таки нам хотілося виїхати на міжнародні змагання за кордон, не вийшло в зв'язку з різними причинами, але ми маємо надію, що війна скоро закінчиться і ми продовжимо рухатись далі і попереду чекаємо на чемпіонат Європи та чемпіонат світу.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, офіційному ютуб-каналі та сторінках в соцмережах. А ще слухайте наші новини на радіо Сяйво. Бережіть себе та світло в собі.